Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо підживлювати лісовий горіх. Крім того, що ми підберемо підходяще добриво для лісового горіха, не менш значиме буде правильне його внесення з урахуванням типу ґрунту і його зволоженості. Щоб не обпекти кореневу систему дерева і чагарника, органічні суміші краще закладати тільки в зволожену землю, відступаючи від центрального стовбура частини фундука не менше ніж 20 см. Ну і так само і лісового горіха і фундука це одно і те ж, тільки фундук укультурений, а лісовий горіх це просто лісовий горіх. Він ріс раніше чагарником, та й зараз він чагарниками росте. Так от, почнемо з того, що кругом нашого лісового горіха проведемо такий пристовбуровий круг для внесення добрив. Заглибимо його з розрахунку сантиметрів 20, не більше. Нам цього буде досить для того, щоб внести добрива. Тут він був підобрений попілом, як бачите. Ну, а сьогодні ми будемо калійно-фосфорними добривами його підживляти. Відважимо добрива і висипемо його у відро і залиємо водою. Він калійні швидко входять в контакт з водою, а фосфорні довго, так що хай постоїть і впитує в себе воду, а ми підемо працювати далі. Для цього, перед тим як вносити добриво, треба щедро залити водою пристовбурове коло. Води не жалійте. Ну, води не так багато й піде, тому що йшли рясні дощі цілий місяць, а то й більше. Але ми зробимо такий контрольний полив.
Отак, щедро заливаємо пристовбурові кола для того, щоб не обпалити корінь при внесенні добрив. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, як щедро, це щедро, коли вже налив води, а вона стоїть, не входить в землю. Оце вже більш-менш називається щедро. Полили. От бачите, я вам говорив, що довго розчиняється він. Будемо чекати. Ну от, готова суміш. І робимо полив у пристовбурові коло. Отак, отак, кругом, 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 кругом. І поливаємо при стовбуровому колі цю всю нашу ліщину, лісовий горіх. От так. Ну і тут я поруч посадив фундук каталонський. Вніс тільки органічні добрива при посадці. Ну, йому тут буде досить органічних добрив, нічим більше ми підживлювати його не будемо. По весні вже ми його підживимо теж добривами, а поки хай на органіці позимує. От він буде тут поруч із лісовим горіхом. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.